А ми з Степаном сьогодні надумали навідатися. Тут такий, як є nursery, по нашому, ну, розсадник по-нашому, чи розплідник, чи розсадник. Господи. Maple Leaf Farms називається Country Store. Тут багато дечого є, щоб посадити, щоб прикрасити свою будівлю, свій маєток. Йдемо подивимося, що тут є. Ну, оці кленові мені подобаються дерева, ці червоні.
You can even catch a live rodeo.
У них тут при вході настоящі джунглі.
There's fun for the whole family.
І вода тече, і мавпа, і якийсь козел, і лисиця.
Holiday season at Maple Leaf Farm changes into a winter wonderland with so much to see and do. Tour our farm on the Maple Leaf Express train ride to see a magical adventure.
Це все можна придбати для свого дому. Розмовляючі дерева,
Be sure to visit Santa and the Elf Workshop.
краса,
My personal favorite is the sweet shop. They have apple cider donuts and hot cocoa. Yummy!
папуги,
So many adventures here at Maple Leaf Farm.
навіть змія є.
Hope to see you soon. Time to take a nap.
До свят багато всього. Ну, від нас їхати скільки? З півгодини може. Мені подобаються ось ці водоспадики такі. Цін не бачу поки. Ну, але є різні. Гарно мати коло хати такий оазис собі зробити з водоспадиками. Ну, це так, для багатих. А це такий набор для саду. Величезний водоспад. Субота. Що вдома робити? Гуляти, дивитися щось інтересне. Це для саду є, напевно, якісь тут добрива. Пальма, яка підсвічується. О, криниця. $700.
Я
Ти самий зробиш таке за 25.
ще і ще більше. Ну, цього.
Ти у нас майстер на всі руки. Може, хто хоче собі статуетку. У нас була під хатою, коли ми купляли цю хату. Ну, але вони забрали.
А дивіться, які шпаківні, годівнички. Скільки? 150 доларів. Гарні. Ну, робота, що ти хочеш.
Ага.
Тут ручна робота дуже ціниться. А дивися, Стьопа, на горі. Туалети. <laughs> Колись наші такі давні.
Ну.
Де би ми таке побачили тут? А це млин, бачиш, водяний. А це медведики, це також. А це сова, також годівничка. Тут якісь маячки. 600 доларів великий. Дерева, які світяться.
Що воно?
Да?
Десь там.
Каже Степан, що магазин здоровенний.
Йдемо перше тут обійдемо, а потім підемо.
Ага. О, ці різдвяники вже є різних кольорів. Ну і, звичайно, ялинки. Скоро Різдво. Як же я пройшла цих красавчиків? Сніговички. Гарні. Іграшки на ялинку. Це декорації для дачі. Морська дача, тут морська тематика. 200 доларів такі, яких лодочки. Не лодочки, а як по-нашому, дівчата. Це 500 під дерево. Ангелочки. Світильники. Прикраси. Ялинки різні. Все, свято наближається. Краса. О, де турки можна собі купити до свята. До Thanksgiving Day, до Дня подяки. Солодощів багато. Ну і тут все, що випускають на фермі цій. Дзвоники. 12 доларів такі. Дзвенять. Кульки.
Великий магазин, величезний. Багато всього. Різні поробки з дерева. Family відділ. Це також може служити як горшок для квітів. Я так думаю. Поправте мене, якщо я не права. Кошики. Тут і їсти вони виготовляють щось, але зараз поки тихо, закрито. То, напевно, якісь є дні для цього. Тут кафе. Можна прийти, повечеряти, пообідати, щось відсвяткувати. Це все, напевно, по домовленості. Якісь поробки. Відкривачка для пива на магнітах. Свічки в таких відерцях. Капелюх. О, хочеш?
No.
Ну, таке, що не побачиш кожного дня. Свічки, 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 віск різного кольору, напевно, і аромати різні. Дивіться, це яблучко. От чисто вам американський магазин Wax Beads. Собі можна ось таку штуку взяти, прикріпити десь на дверях, на стіні. Kitchen, кухня.
Pantry. Кладова. Кладовка. Ну і тут мід, варення, blackberry, raspberry, strawberry, honey, це мід, ромашка, мід різний, pumpkin butter. Ми ще не пробували pumpkin butter.
Що це таке?
Масло, ну, таке як, ну, напевно, варення з гарбуза.
Оце?
Ага. Ще варення з гарбуза ми не варили. Сальса якась. Corn salsa. На дворі магазин величезний, товарів різних до свят повно. Степан каже, скалатили з двох дошок, помалювали та й купу грошей беруть. Звичайно, тут це все не дешеве, але люди купляють, тому що вони не мають ні дошок, ні красок, ні інструментів це зробити. Степан це зробить все легко і просто, бо в нього все є. А ті, хто працюють на комп'ютерах чи на інших якихось не всім доступних інструментах, приходять сюди і це все беруть уже готове, тому що вони не мають ні пилки, ні дерева. Дивіться, яке відерце. Коштує воно $15. Червоне і зелене. А це для ялинки така штука. Ой, <laughs> зараз я тут нароблю. Для ялинки і ось такі є. Кому треба, дівчата, для ялинок ставити. Ми скоро підемо також купляти гарну якусь. Ми стараємося купувати гарну, але недорогу. І тут ще бачу є купа Mom's. У нас по магазинах уже Mom's не стало, а тут є. Ну, це тут потім закривається чи що, і це робиться тут як парник взимку. Ось вам і Mom's. 5, 5 на 11 або 2,59 штука. Ну так це шара. Знаходиться на 9-й дорозі. Freehold, мені здається. Дивіться, є китайська троянда, така, як у мене. Дивіться, яка вона величезна. Вона мені вище пояса.
Кольори різні. Дивіться, яке це все різноманітне. Сади скільки хочеш. У себе кругом хати робив таку собі оранжерею. Багато дерев тут різних. Вазонки є. Це лосія чи келосія. 5,99 або 2 на 10. Такі. Також інтересно. О, наші чорнобривці. Marigold вони називаються по-американськи. По-англійськи. Maple Leaf Farm. Що це таке? Аралія чи що? Не знаю, що це таке. Капуста. Капуста біла, капуста фіолетова. Кропивка. Папороть. Як називається, хто пам'ятає. Я вже десь Степана загубила. Я як побачила квіти, то вже мені нічого не треба. Дивіться, які кукурудзи здоровенні. Ну, також є памкіни різних розмірів. На вулиці у них також різних розмірів, різні дерева і кущі. Пінки-вінки. А це ці маленькі, що я кажу, ці червоний клен цей, чи він канадський ще називається, чи який, чи японський. Maple Leaf Farm, Red Dragon Japanese Maple. Японський. Ялинка. Дивіться, можна купити ялинку. Ялинка коштує $50, отака ялинка, щоб ви собі знали, дивіться, це ж мацьоньке. $50. Блакитна, напевно. Отака ялинка трошечки більша, 120. Але це не значить, що це така ялинка, як наша. Вона може бути така декоративна. Може бути невелика, може рости десь у бік. 120. Багато різних дерев.
Вони тут, бідні, вистоялися, і бачу, їх вже грузять без горшків на утилізацію. Шкода, якби вони пустили це все трошки дешевше, люди би розібрали, і кожному був би з цього якийсь, знаєте, якась радість. Що це є таке? Бурквуд Вібурнум. $40. Вібурнум. Треба подивитися, що це таке. Тут всяка всячина, хочете і не хочете. Я зайшла вже в ліс.
Риба мало що їсти.
Оці гарні тут дерева, банзай, чи як вона називається? Персоні Джуніпер. $150. Такими вони кульками. Пом-пом. А? Бачиш, як росте? Кульками, потім їх так гарно треба весь час підрізати. Знайшли якусь калину, але тепер не зрозуміло, що за калина. Калина якась одна, є калина друга, але ні на одному нема плодів, щоб то було видно, що калина. Писати можна, що хочеш, але нема підтвердження, що то калина. Гарні ось такі ось ці. Тут болото. Їх тут є багато.
Воно тоді вже збирає.
Такі високі є вони. Ти ж бачила, у людей є таке. Скільки коштує таке щастя? 200. Тут стільки всього, що можна заблудитися. І ялинки різних розмірів, різних сортів. Туї, кіпаріси, все, що хочете. І вони тут уже стоять просто так на землі. Поливаються. Тут можна цілий день провести, дивитися, що, скільки і по чому.
Оці різдвяники. І тут оці вишні декоративні, які також ростуть отак, невеликі. Скільки він не коштує, треба подивитися. 190. Snow Fountain Cherry. Не тільки ми одні тут ходимо, тут ще ходять хлопці. Були би гроші, є куди впхати. Як і всюди, напевно. Ось таке мені подобається, ось таке. З червоним таким листям. Дивіться, вони вже в горшках здоровенних. Але це треба брати машину, привезти, заплатити за машину, за delivery. Кленчики жовті. Який він коштує 250. І пішла рядами. Це є яблуня. $50 яблуня. Це є $50 теж Red Delicious яблуня. Ну, тут вже, напевно, є і яблука, і грушки, і сливи. А це з червоними листочками персик. $30. Ну, недорого. Але чи варто його садити? А що це таке? Peach tree. Це також персик. Дивні листочки. $40. Таке щось як декоративне. Ну і ось тут ось вам садові меблі та прикраси. Це для багаття таке робиться. Таке дійсно можна самим зробити. Але гарантію вони не дають на все, що на продажі, тут на розпродажі. Sales are final. Приживеться, приживеться, ні, так ні, вибачайте.